Повертаючись до того ж самого Медведчука, та, і, і всіх, і вас, і нас здивувало, що росіяни нічого про нас, ну, не, не розуміли. Та? Вони не розуміли ні про нашу спроможність опиратися, ні про наш дух, хоч вони бачили два майдани і їх, ну, страшенно дратували ці майдани і їхні результати. А скажіть, а чому Захід не оцінив цю спроможність українців до опору?
Ну, тому що це інша парадигма сприйняття реальності. Росіяни, це трошки теж невірно. Не росіяни не розуміли, пересічний росіянин не розумів, так, це правда. Якщо ми кажемо про, як мінімум, воєнно-політичне керівництво Російської Федерації, на жаль, там не всі дурні. От, на жаль, для мене це правда. І вони багато хто дуже чітко розуміли, що насправді тут є і що орієнтовно буде. І досить багато посадовців в Росії намагалися, ну, не допустити цього. Але, як ви знаєте, в Росії рішення приймаються виключно однією людиною. А йому вносили інформацію досить таки, ну, скажімо так, таку, як хотіли, щоб він її побачив. Крім того, мали місце певні внутрішньокремлівські розбірки, що досить сильно впливало на, вплинуло на прийняття фінального рішення. Щоб ви розуміли, фінальне рішення по даті і часу, ну, от приймалося день в день.
Угу.
Час і фінальну дату початку вторгнення це було біля п'ятнадцяти годин двадцять третього числа. Кожен день до цього вони були вже готові, ну що робимо, не робимо, нарада, наступна нарада не підходить. Отак було кожен день десь, десь шістнадцятого чи сімнадцятого лютого.
Угу. Говорять, що як тільки закінчується нарада в Путіна, то в Штатах, в Вашингтоні вже знають, про що вона була. А в Києві через скільки хвилин знають, про що була нарада в Путіна?
Оскільки я вам зараз сказав, о якій самій годині, в який день була нарада, на якій остаточно прийняли рішення про вторгнення, да? А ви знаєте, що ми володіли цією інформацією, то маєте зрозуміти, як швидко ми отримували такі дані.
Колись під час ефіру ви сказали, зверніть увагу на руку Путіна, і так загадково <laughs> усміхнулися.
Да. Ну, там багато на що можна звернути зараз увагу.
Ви розрізняєте двійників від справжнього Путіна? Ви можете считати діагноз?
Дивіться, у нас є, скажімо так, фахівці, які на цьому спеціалізують. Я особисто не є путінознавцем, скажімо так.
В смислі, ви до лайна не приглядаєтеся так сильно?
Путінознавцем я не є. Я бачу чітко, коли, ну, скажімо так, зовсім... Там, там для мене є точно три двійники, яких от я особисто бачу одразу. Скільки їх насправді, треба просто підняти інформацію.